Сім підземних королів. Нагору. Але й самому існуванню підземної країни настав кінець. Правитель Ружеро і знову скликана рада старійшин, туди увійшли й два колишніх королі, оголосили: усі, хто бажає покинути печеру й переселитися на гору, можуть зробити це безперешкодно. Рада старійшин уже домовилася з жувунами. У них у блакитній країні вистачить місця для всіх, і наші люди отримають на горі ділянки землі для обробки. Аби ґрунтовно обговорити це найважливіше питання, було скликано всенародний мітинг. Першим виступив Аріго. Наші пращури були вигнані з верхнього світу 1000 років тому, сказав він, за злочин принца Бофаро. Справедливий чи ні був вирок, тепер розсудити важко. Важливо те, що люди залишилися жити в печері. Наскільки ж придатна вона для життя? Подивіться, які в нас бліді обличчя, яке худе тіло, тонкі руки й ноги. Наскільки кволі й слабкі наші діти, та скільки з них помирає ще в дитинстві. Правильно, правду каже Аріго, пролунали вигуки. Звісно, в печері можна жити, і доказом цього є ми самі, продовжував Аріго. Та навряд чи хтось сперечатиметься, що клімат її дуже шкідливий. Лікарі Бориль і Робиль підтвердять, що тривалість життя у нас значно коротша, ніж на горі. Так, дійсно, кричали Бориль і Робиль. Навіть такі чарівні істоти, як Страхопуд і Залізний Дроворуб, мало не загинули у нас. А цар звірів спустошив усю аптеку. До того ж мало не з'їв аптекаря, бо той пропахнув ліками. Юрба зареготала. Ви бачите, друзі, закінчив Аріго, що тепер, коли нас ніхто не змушує жити в печері, настав час покінчити з тисячолітнім вигнанням і переселитися на гору. Одне запитання. На трибуну піднявся високий і худий лікар Робиль. Шановний Аріго говорив дуже доладно, та нехай він мені відповість, як ми зможемо жити у верхньому світі з нашими слабкими очима.
Перепрошую, перепрошую. Із юрби кулькою викотився череватий лікар Бориль. Ставлячи своє питання, вельмишановний лікар Робиль виявив цілковиту необізнаність у питаннях медицини. Робиль пирхнув. Суперництво, що століттями точилося між пращурами двох лікарів, дісталося і нащадкам. Необізнаність? Доведіть, крикнув Робиль. Так, необізнаність, сміливо заявив Бориль. Очі наших предків звикли до темряви печери. Наші очі звикнуть до яскравого світла верхнього світу. І у мене є доказ. Громадянине Веньєно, прошу вас вийти сюди. Наперед вийшов чоловік середнього віку в одязі орача. Оцей громадянин, продовжував лікар Бориль, уже 2 тижні мешкає на горі. Удень він ховається в темному наметі, а вночі виходить. І коли настає світанок, він дедалі довше залишається на горі. У цьому полягає придуманий мною дослід. Ну, і як ся маєте, друже Віньєно? Та як, звикаю потроху, зніяковіло відповів Веньєно. Учора майже до схід сонця залишався на світлі. І нічого. Сміливого орача нагородили шаленими оплесками, а осоромлений Робиль зник у юрбі. Ще одне важливе питання розв'язали на мітингу. У печері були чималі поклади металів, а верхній світ такими багатствами не володів. Що тут удієш? Слово взяв один із рудокопів. Ех, друзі, що й казати? Невже для себе не попрацюємо? Адже це не те, що на королів спину гнути. На промовця зусібіч зацитькали, і він прикусив язика, схаменувшись, що бовкнув зайве. Я хочу сказати, що ми згодні працювати по черзі. 2-3 місяці на рік можна в шахті покопатися, зате солодшим буде відпочинок на горі. Точно, правильно, і ми будемо працювати по черзі, закричали ливарі. Так народ сам вирішив усі важливі питання, і печера почала порожніти. Колишні працівники й хлібороби тягнулися до ясного сонечка, до блакитного неба, до свіжого повітря та благословляли події, які звільнили їх від суворого буття у підземних надрах землі. Перевиховані мешканці печери, які не бачили життєвих труднощів, щоправда, не цілком розуміли радість решти люду, але і їм на горі подобалося більше, ніж унизу.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.